Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство і не тільки. Так що, друзі, на даний момент зараз знаходжуся біля нашої коптільні Древос. Ну, були там відосики, в деяких відосиках запитували люди, як вона е, працює, чи ми довольні її роботою, чи ні. Ну, в принципі, я довольний, але я на ній не працюю. Довольний результатом тим, що всередині, тим, що Леся Петрівна робить. Тобто коптить сальце, м'ясце, робить ковбаски, також сиров'ял прикопчує. Тобто є моменти, я ці моменти не знімаю, ну, але ці моменти я за столом смакую. Так що, друзі, вчора у нас було теж відео таке трішки смачненьке, коротеньке. Інеска, е, е, так сказати, не знаю, як правильно це все діло назвати, <laughs> бо люди мене там трошки в коментарях критикують, е, коли говориш невістка, о, там кажуть горлікістка. Ну, е, невеста Сергія Сергійовича молодшого, так як вони ще поки не женилися, але ми як одна вже родина і дуже-дуже давно е, ті, хто люди дивляться мій канал, знають, що Інеска була до періоду служби Сергієм Сергійовичем, вони жили в Березані. І потім, коли розпочалася повномасштабка, її батьки забрали до себе на Полтавщину. І вона там залишилася. Але на даний момент знову вона приїхала до нас і живе в квартирі. Є в нас квартира, яку ми залишили Сергію Сергійовичу молодшому. І вона розпочинає робити суші. Так що помаленьку, не спіша, треба працювати в цьому напрямку. І хоч я їх не дуже полюбляю, ну, але вчора пробував, їсти можна. Ну, але є люди, які кайфують. Я більше віддаю перевагу цим продуктам. І так як ми на даний момент вчора, вірніше вчора ми пригнали два автомобіля. За один ми заплатили кошти, це галупер, його на даний момент нема. Зараз ним Юра займається на Віанорі, підняли його на підйомник, трошки не подобається щеплення, хоч воно поміняне. Ну і так є моменти, обдивитися, замовили резину на нього і замовили резину на Мазду. Пробував вийти на зв'язок з хлопцями з третьої штурмової, на жаль, зв'язку немає. Написали там мені в сигналу, кажись, Максим, е, хлопчину звати, тому що Ольга Дубініна мене попросила також підтримати її в цьому зборі. Вона вже розпочала збір і назбирала там сорок сім тисяч гривень. Ми їх використали для купівлі галопера. Але пригнавши Мазду в кредит, якщо вона підійде хлопцям, ми її ставимо зараз на колеса, Там підрепетіруємо і відправляємо для того, щоб вона виконувала бойові завдання. Тому що галопер все-таки їде в той підрозділ, де служить козак Вус. Так що, друзі, працюємо далі. Е, вже не звертаю увагу на ті коментарі, що коли вже там держава там буде цим займатися. Держава — це всі ми разом. І держава в нас в Україні, чи війна в нашій державі в Україні. І кожен українець повинен все, що можна робити задля того, щоб е, кацапи не захватили нас і не знищили. Так що, друзі, держава — це всі ми разом. І ми не можемо дивитися безпосередньо на те, що наші діти звертаються за допомогою в купівлі там автомобіля, чи дрона, чи якоїсь амуніції. Так що, якщо є у нас можливість, ми будемо працювати до останнього, бо комусь вже там все це надоїло, ну, тут по-тихому, да? Але по-тихому не може це бути, тому що реально ціна нашого життя дуже велика. І ми будемо працювати в цьому напрямку далі, і далі, і далі. Ну, а на даний момент поступила мені команда від Лесі Петрівни освободити коптілку, і оце сало, що тут є, там, е, навіщо нам коптілка? Ну, по-перше, ну, взяли ми її для того, щоб Сергій Сергійович молодший займався, але так як він пішов служити, Леся Петрівна взяла ініціативу в свої руки. Була вона куплена за кошти ютубовські, які зароблені були на Ютубі. От, були моменти, коли заробляв там чотириста доларів, чотириста п'ятдесят, ну на даний момент зараз триста доларів все одно заробляю. І, як я вже говорив деяким там блогерам, які не хочуть збирати, допомагати ЗСУ, але вони можуть із цих коштів, наприклад, я стартую завжди з ютубовських коштів. Тобто є триста доларів, це вже великий внесок в перший збір, і коли ти розпочинаєш із себе, то він нормально стартує. Так що а на даний момент зараз Леся Петрівна, от ріжемо кабанчика, да, там, те, те, те там продається, є якісь от пере, сало з передньої частини. Ми його не продаємо, тому що воно грубіше, і воно з, з м'ясцем, воно з, з передової частини. Ми його маринуємо і коптимо, вакууміруємо і десь частково продається, але також буває замовляю я. У неї є у мене підписники, які буває спонсорують, там, говорять, там, от ми скидаємо вам сто євро, на ці сто євро, будь ласка, від нас передайте на Збройні Сили України. Це люди, які живуть за кордоном. От є такі там на чотири тисячі гривень там тушонки чи там е, копчення якогось. От на даний момент зараз у мене е, мені написав мій підписник із Німеччини, його звати Василь, двісті євро він повинен передати на автомобіль і сто євро на е, смаколик. І от на даний момент зараз із е, тих сто євро Лесі Петрівни буду купляти вже, тому що ти не можеш усе роздати, ти можеш частково із свого заробітка віддати хлопцям, А частково далі закладаєш і далі працюєш. Тобто і годуєш, треба купляти і зерно, і платити за електрику, також ті самі дрова. Сьогодні планував е, рубати дрова, але е, сьогодні працює Назар в зерновому, там меле гранулює, а вже завтра, я думаю, що ми з вами знімемо відео по тому, як працює е, наш гідроелектроколун, так як він вчора е, і позавчора був у наймах, і вчора він повернувся із заробітків. Так, зараз бігенько це все діло вигружаємо. Не знаю, там буде видно чи ні. Ось ще трошки ближче, можливо, збільшу це все діло. От, не буде краще. О, ні, то наоборот далі. О, отак буде трошки більше і краще видно. О, зараз бігенько це все діло вигружаємо. Відносимо на нашу примітивну літню кухню. Опа, ну от така от тут у нас ерунда. О, хажачки сразу запотіли. Тут трішечки перепілочок. Я не буду сразу знімати крючечки. Ці крючечки потім я вже на кухні познімаю. О, тут перепілочки, є ушки для Славуньки, нашого бійця, який дуже полюбляє сімдесят другої бригади вушки. От, такі щоковинки, не знаю, там видно чи ні. Опа, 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 опа. І салко. Оце салко, про яке я й казав. От, отаке воно йде з передка, воно вже в нас вже під мішком і воно з такими прослоєчкою м'ясця. Так що зараз бігенько це все діло закладаємо. Ой, упав кусок, а знизу там жир, капець. І бігеньки. Так, це датчики Лесі Петрівни. Опа, це датчик. Опачки, опачки. Такі щоковиночки. Датчики потім занесемо окремо. О, тут у нас такий поддончик лежить. І от такі куски чи маленькі щоковинок. Зараз бігеньки загружаємо. Я думаю, що може ще й в один і не ні, влізе. Зараз бігеньки загружу. О, тому що задача моя маленька. Або пробу знімати. Ох, падає обратно. Заляпаю жиром ще з усі штани, то буде мені, будуть мені вирвані годи. От. Опа. Так що коптілочка Древос, в принципі, штука класна. І якщо, наприклад, ну я не ну, таке сало продавати, воно грубе, а коли ти його вже замаринуєш і закоптиш, воно зовсім має інші і смакові якості, і структуру. Так, ну ось ще такий кусочок грудиночки. І ось кусочок сальця. Так що, друзі, зараз ставимо на паузу бігенько і несемо поки це все діло. Все. Так, на паузу попробую поставити. Ну що, друзі, мотнувся, сразу відніс на літню кухню ящичок із сальцем. Зараз бігеньки підемо, повикладаємо, хай охолоджується. Ну, а там ще прийшла до мене посилка від моєї підписниці з Києва. Зараз підемо розпакуємо. Ну, а також стоїть зараз Мазда.
От. Ну так, наче все нормально. Трохи я ж приведемо в порядок і ціна питання як пікапа. Він, ну, живенький, рама підварена. Вітика, я думаю, що вже в середу переоформимо і заберуть хлопці його, тому що він на українській реєстрації. Задача е, е, ну, власника, який нам її продавав, сказав, що е, потрібно зняти з учота і оформити на, ну, на когось іншого, щоб штрафи не приходили. Так що переоформимо. Ми взяли на Юру доручення генеральне. От, і Юра буде цим займатися. Ну, Юра із шиномонтажа. Так що ми зараз біжимо з вами, розкладемо, розкладемо. Е, салко хай охолоджується. Ну що, друзі, процес іде. О, зараз задачу виконуємо. Так, тут у нас автоклавчик Ніконерж стоїть. Тут у нас працює кондиціонер, зараз на даний момент сімнадцять градусів. Це приїжджав до мене ще дядько, мій, той ж там дідусь знайомий, привіз яєць один і другий. Тож є в мене старий ветеринар, дядя Вова Брехнєвич із Березані, з яким я товаришую дуже-дуже давно. Він вже, правда, не працює, але я також стараюся його підтримувати. Е, ну, там якийсь комбікорму дам йому, десь щось там допоможу. Тому що те, що людина колись допомагала своїм розумом, тому що вона ветлікар, і він мене стажирував, в своє время там по курям розказував. От, це не можна забувати. Про це треба пам'ятати, що люди роблять добро. І на сьогоднішній день також спілкуємося і далі. І е, привіз мені яєць. О, треба було в холодильник їх поставити, Лесі Петрівни просто немає, я не знав, куди його то все діло заховати. Так що Леся Петрівна прийде, я просто з лотків повикладав у тарілку. От, і Леся Петрівна вже потім це все діло розложить туди, куди потрібно. Так що, друзі, хтось там каже, знову там Шелудько в своєму картузі. Да, я в своєму картузі. От, але є моменти, що те, що робиться на деяких підприємствах або в деяких людей, ви навіть не знаєте, що з ними робилося, і ніхто ж нікого не заставляє. В основному оця вся продукція, сало, оте, що я вже виложив, це все піде, якщо буду їхати, ну воно може і не скоро, але Леся Петрівна, воно охолоне, вона його е, по вакуумірує, і це моє замовлення для хлопців. О, також є тушонка, паштет уже ми наробили. О, частково там замовляли, продавали. Там було хлопці з Бахмута, е, писали, то Ну, буває там замовляють хлопцям, а буває самі хлопці пишуть. Ну, понятно, що ти не можеш там усе вислати, але цим хлопцям якраз ми вислали безкоштовно. Тобто я не, не пам'ятаю, я не знаю, хто там, але Леся Петрівна каже, там хлопці пишуть на Дружківку. Я кажу, якщо на Дружківку, значить це сто процентів Бахмут. То ми відправляли там тридцять банок і тушонку, курячу, свинину, каже, і паштет. Ну, а також ще від себе там положили деяких речей. Так що, друзі, так, рухаємося далі. Зараз підемо ще розпакуємо посилочку, подивимося, що там і як. От. Уже рукавички можна викидати. От. Вже порвалися. Я думаю, мені вже вони там не знадобляться. Так що працюємо далі. Це хай охолоджується. От. Ось така получилася у нас ерунда. Ну, такі кусочки сальця. Тобто, якщо воно там продавати його, ну, не такий товарний вид. А от е, такий вже зовсім інший. Так що це з кабанчика прошлого. Такі остатки. Ну, а це пару перепілок, Леся Петрівна, не знаю, це не комусь спецзаказ. Так що йдемо далі, зараз розпакуємо посилку. Так що, друзі, от така у нас є посилочка. Вже Надюху Сергію треба бігенько їхати забирати у школу. І школи, і ножика я не приготував. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз бігом.
Ножика принес.
А? Щас отак. Е, ми кидали кліч е, по поводу того, чи е, можливо хтось може нас підтримати. Ми збираємо на госпіталь е, допомогу, і Мар'яна Васильівна в стрімі там писала, що потрібні памперси, потрібні. Ой-ой-ой, потрібні памперси і різні речі. Так що, друзі, е, прийшла нам посилка, це я тільки шиворот на виворот, наверно, відкрив, тому що, да, да, та як ні, да, тому що зараз переверну, потім назад.
М, Ні, ні, ні. А, да, да.
Від, е, ой-ой-ой, приватна особа Якименко Лідія Вікторовна, Київ, відділення двісті сорок чотири.
Якименко Лідія Вікторовна.
Так що, Якименко Лідія Вікторовна, дякую вам велике. Дякуємо вам за підтримочку. Я вже тоді не буду сильно його розпаковувати. Шиворот на виворот, правда, відкрив, як завжди спішу. І тут у нас є така допомога на госпіталь. Тут памперси, памперси і вологі серветки, і ще там різні речі є.
Там ще.
Воно просто вийшло, що я шиворот на виворот це все діло.
Походу ліки.
Е, ні, це не ліки, це е, також ан- антибактеріальні, це салфетки, да?
Да.
Тоді я не буду це все діло.
Там ще батончики були.
Батончики з другої сторони, тому що там є дирочка і видно було. Ну, Віруха все знає, так що, друзі, не буду ковиряти, вже так занесу, потім розфасую. Так що Лідії Вікторівні я дякую за те, що підтримуєте е, нас. Постараємося передати безпосередньо у шпиталь хлопцям, тому що дуже потрібно. І ті, хто там пишуть, що там харківські підприємці хай допомагають. От, я вам скажу одне, що на сьогоднішній день е, в харківське направлення дуже-дуже важко. І е, всі військові, які безпосередньо боронять Куп'янський напрямок, я так розумію, що вони попадають туди. Тобто їх там дуже-дуже багато. І навіть якщо е, харківські підприємці допомагають, то якщо є такий кліч, значить потрібно це робити. Так що, якщо в кого є така можливість, будь ласка, ми ще поки не вирушаємо, але якщо є можливість у когось прислати памперси, пелюшки, там, білизну, вологі серветки, завжди будемо раді. Так що, друзі, на цьому все, тому що печу забирати Надюшку Сергійову. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока, пока. Да, Віруха? Чи що? Пес Патрон?
Угу.
Ну, пес Патрон, їм баба дала кістку, наверное. Да?
Ну, Філіпа одібрав.
Да?
Да.